Всім привіт! З вами канал Sama varila, і сьогодні ми готуємо грушевий пиріг. В сезон це те, що треба, тим більше, що це мінімум затрат, мінімум зусиль, а результат вас обов'язково порадує. Тож ми візьмемо чотири курині яйця невеличкі, якщо крупні, то трьох буде достатньо. Додаємо одну склянку цукру, це двісті грамів, і все ретельно збиваємо міксером, доки маса не стане в два, в то й в три рази більшою і не побіліє. Коли збили, ми додаємо одну склянку борошна і одну чайну ложку розпушувача, знову збиваємо і готуємо наші грушки. Вам достатньо буде трьох-чотирьох крупних груш. Ріжемо на невеликі шматочки і додаємо до основного тіста. Я додала також ще горіхи, а ви можете додати що за своїм смаком, що забажаєте. Все ретельно змішуємо, а тим часом готуємо форму для запікання. Я застелила її пергаментом, у мене силіконізований, тому я не змащувала нічим форму. І, звісно, ми розігріваємо духовку. Духовку ми розігріваємо на сто вісімдесят градусів і випікаємо там наш пиріг приблизно сорок хвилин. Але орієнтуйтесь на свою духовку, тому що кожна духовка пече по-своєму. Подивіться, який високий красень у нас отримався, а при цьому тісто всередині дуже ніжне і соковите. Я однозначно рекомендую цей рецепт. Подивіться, який він м'якенький, дещо солодкий, але для солодкоїжок, думаю, буде саме те. Нехай смакує.